Ось наша легендарна береза, яка набрала мільйони переглядів. Але в цьому році ще ось тільки трошки попробували і ще не хоче йти сок. Мурашок ось вже скільки проснулося, бачите? Ну ми ще не крутили. А йдемо вже з відерцем, а йдемо по сок. Але на часі зараз учора прокрутили і вже тече кленовий сік. Він набагато смачніший, в йому дуже велика кількість цукру. Він солодкий і дуже-дуже смачний. У нас для цього заготовили ми такий стаканчик. Ось дивіться, як він капає. Використовуємо ми таке велике старе свердло дідівське, там носик такий. І отаку трубочку це використовуємо з бузини. Її зачистили, всередині в бузині пробкова така пустота. Вибили її електродом і забили, і отак от ми використовуємо таку трубку. І ось такий сочок. Сік кленовий. Сьогодні десяте березня двадцять четвертого року у нас вже отакий ось смачний, натуральний, корисний напій. Структурирована вода прогналася через корневу систему деревини, збагатилася мікроелементами різними. Нічого смачнішого в житті ніколи не пив. М-м, дуже смачний. Марінка, а ну понюхай, як, який запах, який аромат від його йде. Немає ніяких, е, нема не листу, ні, немає ніяких інших смаків, а тільки є смак кленового соку. Ох, а який він
Ммм, холодненький, вкусненький.
смачний. Але він довго не зберігається. Три-чотири дні швидко мутніть починає. Для додавання ячменю він не підходить. Його тільки отак свіжим випить. Ось ми зробили таких два отвори. І за день ось, це ми вже другий раз приходимо. Десь із одної деревини до десяти літрів кленового соку виходить за день. Так, а що, це ж видно, що не береза. Клен.
А може, це шовковиця?
Ні. Крутим дерево з південної сторони, бо з північної не буде тікти сік. Тут і ночі раніше воно буде замерзати. Дерево тут прогрівається і сюдою інтенсивніше. Тобто має різницю, чи тут прокрутити, чи там по дереву. З південної сторони робимо отвір і збираємо такий смачний і корисний кленовий сік. Закінчиться кленовий сік і піде березовий. Але березовий він довго йтиме. Кленовий він швидко перестане. А березовий будемо собирати. Потім зробимо заправку з ячменем і буде смакота. Так що, якщо хоч сто раз у житті пробував кленовий сік, ставимо лайк і підписуємося.